5 тисяч доларів і санаторій у кишені. Пропозиція вигідна та незаконна. Як у центрі Чернівців посеред білого дня ловили хабарника, яке покарання понесе затриманий, розповімо далі.
Арбітражного керівника, який хотів нажитися на незаконній діяльності, викрили співробітники СБУ спільно з працівниками прокуратури.
Розпорядник майна пообіцяв приватному підприємцю посприяти у безперешкодному придбанні приміщення колишнього санаторію, який належав одному із підприємств Кіцманського району.
У бізнесмена за свою допомогу арбітражний керівник вимагав 5 тисяч доларів США. Під час передачі більшої частини цих грошей його і затримали у центрі міста.
Прокуратурою області розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. І наразі проводяться невідкладні оперативно-слідчі дії, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу цьому арбітражному керуючому.
Затриманому загрожує ув'язнення на строк від 8 до 12 років, розповідають у СБУ. Крім цього, у разі доведення вини чоловіка позбавлять права обіймати певні посади чи займатися певними видами діяльності до 3 років із конфіскацією майна та спецконфіскацією. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.